Невеличкий огляд японського фотоапарата PORST 135 L. В такому дуже гарному збереженому чохлі. Абсолютно цілий. Є невеличкі сліди закису, але не критично. Сам фотоапарат. Так. Відкладемо. Ось такий фотоапарат. Виготовлено в Японії, не Китай, не Тайвань. Справжня японська якість. Даний фотоапарат розроблений на основі дуже вдалого фотоапарата КОNICA C35, всім відомого, на основі якого було дуже багато зроблено фотоапаратів, включаючи і ось таких Fed Micron 2. Це радянська копія цієї ж Коніки. Дуже схожа. Схоже, як дві каплі води, за винятком того, що цей вдвічі легший. По даному фотоапарату він потрапив до мене, як завжди, в плачевному стані. Було зламано ось тут кріплення, довелося його відновлювати. А також було закисше діафрагма. Відповідно, було розібрано об'єктив, промито затвор, тут затвор діафрагма, а також змазано гелікоїд. Додатково було налаштовано дальномір, так як він дуже сильно двоївся і не сходився на безкінечність. На сьогодні фотоапарат повністю робочий, його робота абсолютно не викликає жодних нарікань. Всі режими у нього працюють. Об'єктив в дуже хорошому стані, є звичайні пилинки, але немає навіть слідів від мікроподряпин. Якщо дуже-дуже сильно придивлятися, то можна, звичайно, щось видивитись, але невеличкі пилинки і все. Також в цьому фотоапараті повністю робочий автопуск.
Ось так. Також в фотоапараті було замінено ущільнювачі, так як оригінальні поролони вони просто згнили. Фотоапарат повністю робочий. Давайте. Це режим А. Поставимо режим від руки. Лінзи в прекрасному стані. Всі функції працюють. По фотоапарату. Він до мене потрапив десь рік тому. Я думав, що швидко його поремонтую та продам. В результаті він у мене пробув майже рік. Я на нього відзняв одну кольорову плівку і, здається, штук 5 чорно-білих різної якості. По його перевагам. Він дуже компактний. Якщо порівняти з совдепівською копією, то він вдвічі за неї легший. Його дуже зручно носити в кишені або навіть на шиї не відтягує. Якщо порівнювати, то його розмір практично такий самий, як у Федмікрона напівкадрового. Практично ідентичний, але він все одно легший за нього. А якщо порівняти з такими гігантами, як Яшіка 35, то це взагалі виглядає аж смішно, наскільки він менший. Самі бачите, Яшіку в карман уже куртки важко класти, тільки на шиї носити. А цей дуже компактний. Причина, чому вирішив продати, купив ще менший. Це Optima 1035. Він, правда, шкальний, але абсолютно нічим не гірший і ще більш компактніший. Саме тому собі залишаю менший, щоб зручніше носити було, а цей виставляю на продаж. Гарний фотоапарат, відреставровано. Тут є, звичайно, косяки від користування, які ще були до мене зроблені. Лічильник кадрів працює. Ремінець замінений, це не оригінальний. А також замінені кріплення на якісті, щоб не дряпали. Ось такий фотоапарат працює від звичайної 1,5 вольтової батареї, доступної зараз. До речі, робота батареї була налаштована. Додатково було, тут знаходиться резистор перемінний, тобто ним підбиралися більш-менш оптимальні параметри спрацювання. Ось такий дуже, дуже маленький, зручний, Дуже добре підійде для того, хто хоче зайнятися плівкою фотографією і не знає, що почати. От рекомендую почати саме з такого фотоапарата. Японський, легенький, маленький, надійний. І об'єктив має дуже хорошу різкість. Він просто аж занадто різкий. Рекомендую. В комплекті буде фотоапарат, нова батарейка поставлю, кришечка об'єктива, ремінець і чохол із шкірозамінника. Все максимально акуратно, максимально класно виглядає. Рекомендую.